Робили вигляд, що військові збирають кошти на Збройні Сили України, а насправді ніколи не служили, а частину грошей залишали собі. У Києві поліція підозрює благодійний фонд у шахрайстві між громадянами. В Оболонському районі столиці виник конфлікт щодо збору грошей на потреби українських військових. Ветеран Олег Симороз був на місці і виклав відповідне відео. За його словами, організація «Врятуй рідну країну» збирає готівку з перехожих під приводом допомоги Зе Ес У. Люди у військовій формі, які збирають кошти, зізнаються, що вони не є і не були військовослужбовцями, ба більше, частину грошей псевдоволонтери лишають собі.
Ви військові? Так кажу, приділіть трошки часу спочатку, ну відволічіться.
Ні, волонтери. Зараз приділимо.
А чого ви по формі?
А ми що, не маємо права по формі?
Що, прикалуєшся, блядь?
Анатолій, підходьте, тут е, пан Симороз приїхав.
Ти що, воював, кажу, що ти по формі ходиш?
Я не воював.
Так що ти по формі ходиш?
Я без шевронів. І по закону мультика можна носити.
Я тебе зараз, ти що, прикалуєшся?
Я не прикалуюсь.
От у вас тільки що чувак признався, що він на зарплаті тут стоїть. Вам, блядь, не соромно?
двадцять процентів имеет фонд брати.
Сука, ну ви отморожені, реально, блядь.
Хто звору? Я?
Ви просто, блядь, заробляєте на людях, блядь, стоїте по формі, блядь.
Я не Вот.
Під час конфлікту підійшла і перехожа жінка. Вона зізнала, що думала, що хлопці військові, і пожертвувала кошти у фонд, оскільки її син так само воює.
Ви думаєте, що це військові, ви допомагаєте військовим. Насправді, насправді вони дерибанять кеш, вони дерибанять кеш, надягли військову форму, щоб ви думали, що вони
Я ще їм сказала, що ми їх любимо.
А вони, вони вам сказали, що вони не військові, коли ви давали їм гроші?
Ні, не сказали.
Ну, я вам сказав, що я військовий. А для чого тобі форма?
Ну так, а для чого ви в формі? Мій син військовий, так він носить форму. І в окопі спить. А ви чого одіваєте?
А вони кажуть, що їм немає нічого.
Для того, щоб люди не забували, що війна триває, потребують.
Війна триває у
А як думаєш, чого вона така думає?
Ну не для вас.
Як думаєш, чого вона така думає?
А чого ви тут стоїте, не в окопах?
На підтримку збирачів коштів приїхала група чоловіків, яка поводилася агресивно відносно громадян. Вони заявили, що ветеран Олег Симороз користується тим, що він на інвалідному візку.
Знаєте, що ви застосовуєте? Ви користуєтесь тим, що у вас зараз немає ніг і все. Це єдине, чим ви застосовуєте.
Ти розумієш, взагалі, про що ти говориш?
Я розумію, так. Да. Скільки ти пробув на війні, рідненький?
Ти розумієш вообще, про що ти говориш, коли говориш на Слухайте, перед вами інвалід, ветеран війни.
Да. Я розумію, да. Я розумію. Я розумію, що я як волонтер тільки більше пробув.
Що ви городите?
Я і що, і що? Давайте будемо користуватися цим. Давайте користуватися цим. Добре?
А є багато сімей, які залишилися взагалі без...
І ці, і ці сім'ї ми кормимо, а не він кормить, розумієте?
Да, да. А є багато сімей, які залишилися взагалі без кормільців.
Він не кормить сімей. Ти хоч одну сім'ю, ти хоч одну дитину накормив, сука?
І що тоді?
Згідно з відкритими даними, засновником «Врятуй рідну країну» є Микола Осаула. Голова об'єднання родичів політв'язнів Кремля Ігор Котелянець писав, що при спілкуванні з представниками цього фонду в них не було жодних належних документів. Також у них були підозрілі подяки. Одна з подяк від підрозділу Зе Ес У, проте внизу біля підпису стоїть печатка Міністерства юстиції України. Котелянець також додав, що ці люди представлялися волонтерами благодійного фонду «Врятуй рідну країну» і казали, що збирають гроші на порятунок людей у Херсоні. Але у них відсутні були документи, які підтверджують, що вони працюють на цей фонд, а також реєстраційні документи фонду та звіти. Правоохоронці доставили до територіального управління поліції п'ятьох представників благодійного фонду.
Працівники поліції кваліфікували подію як шахрайство. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У рамках розпочато кримінальне провадження нині перевіряють усіх представників фонду, а також документацію установи. А напишіть ви у коментарях, чи зустрічали таких псевдоволонтерів на вулицях свого міста.